Короче, день просиділа, провтикала в телефон. Отправила тільки свій ну, короче, хворобовий. <laughs> Це такий лист, внесок на ЗАС 53. Наконец-то довтикала, що я можу сама це зробити. Що мені бухгалтерша не сказала. Короче, така історія. Ще коли я попала в больницю, після больниці виписали мені той больничний лист. Я, короче, бухгалтерша, вона каже: "Напиши на мене довіреність, я складу внесок о больничних грошах". Ну і я ж написала, короче, вона вислала бланк, роздрукувала, одну літеру чомусь не додрукувало в її прізвищі. І її те полномочництво, ну, не прийняли. Ну і я, короче, вона мені пише аж ось недавно. Полномочництво не прийняли, типа, ну, то есть вона не дивилась, не слідкувала. І, короче, в общем, отклонили, і вона не може сложити той внесок. Я давай давати їй полномочництво через ЗУС якось там, і воно щось вискочило, підпис не поставила, бо там, як висилаєш файли, то мусиш підписатися підписом електронічним або через банк. І потім, короче, не поставила підпис, і вона каже: "Да ні, воно, мабуть, поставила". Я ж знаю, що воно не поставило. Бо якщо я підписуюсь профілем зауфаним, воно завжди пише мені на почту: "Ви зробили підпис". Короче, я така сиділа, думаю, блін, можливо, я можу сама це зробити, ну не може бути. Розбиралась і знайшла, що треба зложити внесок ЗАС 53. Я відкрила ЗУС, зайшла, не можу знайти той бланк, де внесок робити. В пошукову систему в ЗУСі вписала той ЗАС 53, дочитала, що треба такий этот, внесок о зложенні засілку пеленгнаційного. Ну, воно те саме виходить. Короче, вписала дані, які там знала, які могла. Просто методом тика. Там уже мої були дані деякі, а деякі я вписала дані своєї фірми. Ну і короче, що? Ну і подала. Не знаю, чи правильно, чи неправильно я зробила. Просто методом тика все роблю.
Ну і, коротше, оце відправила, думаю, о, ну хоч щось зробила, вже якісь кроки. І треба завжди робити пошагово, по крокам, так, потрошку. Ну, тобто не виходить все одразу. То просто крок по кроку, так от малими шажками йдеш, йдеш, зробив один крок. Подивився, чи вийшло, чи не вийшло. Якщо не вийде, то вони пришлють якесь повідомлення, що не вийшло, чи ще що. Ну і, коротше, зробила, і одразу в мене таке полегшення. А ще наїлась риби, засолила. І, коротше, виглушила вже пару літрів води, тому що страшно сушило. А зараз думаю, що це мені поїсти? Чи мені поїхати в магазин? О, можливо, я поїду велосипедом. У мене ж велосипед внизу. Поїхати в магазин, купити щось, бо я так не хочу їхати автобусом. Уже надоїло. А великом можна, і там повинно бути місце для ровера. І, коротше, проїхатися якраз велосипедом. А ще спілкувалася з одним чоловіком. І, коротше, він позвонив, щось хвилину поговорив. Ну, такий красивий, звісно. Нормальний, не через сайти. Бо там одно Г, коротше, не знаю. Там збирається все безпомічне, нещасне і озабочене і чокнуте. Ну і, коротше, а це просто там через знайомих. Ну, видно, що такий красавчик із Америки. Ну і, коротше, він такий смуглий, на індійця похожий. Ну, як мені подобається. Мені подобаються азіатські чоловіки, азіатської зовнішності. Якось вони такі прямо, якісь дуже гарні. Навіть якщо не гарний, то він все одно якісь такі, очі в нього такі дивляться глибоко кудись. <laughs> І якось так можу їх охарактеризувати. Ну, це така довольна, що я вже, коротше, розібралась з тим ЗУСом. І оце такі справи, які мене все время гнітили, тормозили. Тому що оце було в школі, треба було забрати ну, те, ну, що я школу закінчила. І я не могла вибратися. Вчора я вже з'їздила, мені подружка підвезла мене, і я довольна, що я забрала і написала заяву на перездачу екзамена одного, тести я не здала. І така, фу, ну слава Богу. Потім ще осталось забрати документ, і там сказали, з якого адресу забирати. Ну, в школі. Документ це те свідоцтво про закінчення Школи середньої, 11 класів. Я здавала просто, коли поступала. Ну і, коротше, це забрати. Потім ще треба паспорт зробити мені, загранпаспорт і український внутрішній 45 років міняють. Ну, коротше, оце ще треба мені вирішити. Ну, якось трошки хвости підтягують, типа. І якось так сразу легше. Ну і зараз, мабуть, поїду все-таки велик візьму, проїдусь. І, коротше, куплю щось. Не знаю, що. Ноги крутить. Учора в басейні в ледяной воді покупалась. Все, сьогодні ноги як задубші. І крутять, кості болять. Треба їхати на море, окунати їх в море і прогрівати. Ну, не планую поки що, бо нема за що. Точніше, планую, але нема за що. <laughs> Оце така фігня. А то моя квіточка там стоїть. Їй там уже легше, бачу, вона сразу свої листя розправила, розширила, тому що вона стояла під вікном, їй там жарко і недобре, вона не привикла до такого кількості світла. А тут їй трошечки легше. Сразу якось відчувається, вона якась така бодра становиться. І така вона вся. Не така, що вже зав'явша. Ну, треба ще таких 5 вазонів і порозсаджувати, бо там дуже багато квіток в одному. Воно вже розмножилось там і, коротше, йому там важко в тому вазоні.